Привіт, я вчитель Андрій, і це відео про мене. У ньому я розкажу, хто я такий і чому я почав записувати відео на YouTube. Ну, по-перше, про себе. Зараз мені сорок чотири роки. Я викладач англійської з дипломом. Я навчався в Ніжинському державному педагогічному університеті, закінчив у двохтисячному році. Я працював у школі два роки, потім три роки на курсах викладав англійську. І ось з тринадцятого року, потім в мене був, була перерва. Я працював бортпровідником у авіакомпанії «Аеросвіт». Потім десь з тринадцятого року я викладаю онлайн і майже тільки онлайн. Я працював з різними віками, тобто я працював із дітьми, із дорослими від дев'яти до шістдесяти років. І приблизно знаю, як потрібно працювати з будь-яким віком. Зараз я викладаю тільки дорослим, тобто чотирнадцять плюс, тому що з дітьми там є своя специфіка, ну і зараз мені це не дуже цікаво і не хочу я цим займатися. Крім викладання англійської, я ще був перекладачем, перекладав тексти, перекладав лекції. Я також працював у видавництві «Ранок» півтора року, у відділенні іноземної літератури, редактував тексти, підруч... робочі зошити, підручники і так далі. Різну навчальну літературу. Сім років, як я вже сказав, я був бортпровідником. Я літав в Аеросвіті українській авіалінії, і ось протягом цього часу я якраз і побачив живу мову. Тобто я побачив, як говорять реальні люди у реальному житті. Я був у Канаді, США, у Індії, де говорять англійською, ну теж з акцентом, але говорять. І ну, я бачу, які слова або які вирази досить часто вживаються, як люди говорять, як не говорять, і в яких ситуаціях е, ну, вам потрібно е, яким чином е, виражати свої думки, і де ви можете щось почути нормальне, а де ну, краще не дослухатися до того, що вам там кажуть. Тобто, крім того, що я, у мене є освіта, у мене ще є практика спілкування. Я багато спілкувався з іноземцями і по роботі, і так на дозвіллі. Тобто, Цей, цей досвід у мене теж є. Ну, чому я почав робити ці відео? Ну, тому що дуже часто люди починають вивчати англійську мову, або починають шукати вчителя, або починають там, ну, якось намагатися щось вчити е, англійською, я маю на увазі, і навіть не знають, з чим вони зіткнуться при цьому. Тобто дуже багато люди роблять помилки. До речі, про помилки дивіться моє шосте відео. Е, і тому я вирішив просто поділитися з вами своїми знаннями, щоб людям було легше вивчати англійську. І до того ж, я вирішив робити контент українською, якого не так багато на Ютубі, тому що, ну, англійською багато і дуже багато є різних каналів, на яких розказують про граматику, про якісь там теми саме, ну, граматичні, як щось вивчити. Я поки що хочу розказувати про те, про загальні такі поняття у вивчанні англійської і що вам слід очікувати, що не очікувати, як собі полегшити цей процес і як не наробити помилок. Тому, будь ласка, насолоджуйтесь моїми відео. На все добре, вчіть англійську. До побачення.